Мене звуть Даша Харченко, шістнадцять років я працюю персональним тренером, а уже четвертий рік я викладаю а, тренування зі спини на широкий загал для всіх українців безкоштовно. Четвертий рік, так, я думаю, що ви розумієте, чого це сталося. Це сталося через війну. В березні двадцять другого року я почала вести свій антистрес-клуб, бо я зрозуміла, що я розсипаюся нахрен. І коли я зрозуміла, що я розсипаюся, я запропонувала те, що я мала на той час, як людина, яка теж, як і всі, була в афігі від того, що відбувається. Я розумію, що якщо я можу собі допомогти зі спиною, то зараз у всіх такі проблеми і ні у кого нема грошей. Тому я почала безкоштовно вести свій антистрес-клуб. І отже, за ці чотири роки, коли до мене почали приходити взагалі інші люди, яких я не знала. Ну, я тренером працюю шістнадцять років, і кожного клієнта я бачу персонально, це зрозуміло. Або на групи приходять. А коли до мене почали приходити люди, які взагалі, знаєте, ну, типа, хто ти? А, і я їх не знаю, і потім почали такі, знаєте, писати мені а, о, в коментарях по типу, да, що я там півроку займаюся, в мене якісь результати, а я умовно до цього, ну, напряму не причетна, я не бачила цю людину, вона приходила на заняття, і для мене це був перший такий, знаєте, момент а, кайфу. Кайфу, чесно, бо а, це, знаєте, як неочікувані прикольчики. Зараз розкажу прикол. А в мене в Фейсбуці є дуже кльова подруга, це моя одногрупниця, з якою я вчилася в першому університеті в ка пе і. І вона колись написала пост, типу, люди, які а, писали пости, а зараз пропали, я вас помітила. Каже, я, е, ви для мене як от, ну, люди в ліфті, коли ти кожен день їдеш і там зустрічаєш, не знаю, там, маму з дитиною, яка йде в садочок, або кожен раз зустрічаєш там людину, яка вигулює собаку, або там на зупинці кожен раз уже бачиш, як добігає там, там студент в цю маршрутку. І ці люди, вони прямо на тебе не впливають, вони наче якби десь існують, але вони якби не прям, ну, на твоє життя впливають. Але коли вони зникають, твоє життя стає таким а, дуже, ну, наче не наповненим на повну. І фішка в тому, що в моєму житті, виходить, я стала такою людиною, яку я якби напряму не впливала, я ж не знала, що вони ходять, а вони почали отримати результат. І, в принципі, ця група і стала причиною такою дуже яскравою, чого я почала виходити на YouTube. Привіт, YouTube! Бо я зрозуміла, що Я дуже багато можу дати людям, в мене є купа інформації. Уявіть, я, от мені тридцять вісім років, в шість років я виходила на дитячі майданчики і всіх навколо а, організовувала в спортивні всякі, типу, йдемо по рукоходу, потім пролазимо те коло. Я прям пам'ятаю цей перший майданчик, на якому я це влаштовувала. І фішка в тому, що я для себе, а, ну, типу, я точно знала, що я тренер на все життя. Але а, виходити на такий широкий загал, я ж кажу, мене прям сильно підштовхнула саме ця група, коли я почала отримувати там через півроку, через рік такі повідомлення, наче, знаєте, що от Даша, ви там, не знаю, там зцілили мою спину, або там я все життя цим там мучився, а зараз там прийшла ця штука. Ну і в такому плані. Отже, я вирішила сьогодні вам розказати а, про взагалі роботу зі спиною а, і е, запропонувати вам, ну, я буду вам рекламувати свою руханку на спину, яка продається, вона коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень, тридцять тренувань, вони у вас в доступі назавжди, будь ласка, працюйте, тренуйтесь, комбінуйте як хочете. А завтра я вам безкоштовно один раз проведу її, тобто дванадцять хвилин ми з вами позаймаємось. А, але що я хочу розказати важливе, тобто ви можете безкоштовно завтрашню руханку використовувати, ви можете купити, і, або ви можете зайти в мій антистрес-клуб, і там зараз на тиждень я даю руханку. Але дивіться, зараз чотирнадцяте липня, і ця руханка до суботи. Якщо ви дивитесь уже в записі, то, скоріш за все, в антистрес-клубі вже цієї руханки нема. Але на Ютубі наступна буде. Отже, дивіться, яка фішка. Що у нас, е, чого нам треба займатися спиною? Да? Ну, не коли вже там приперли нас болить так, що нам херово. Це зрозуміло. В цих випадках, да, ми маємо <laughs> займатися спиною, зняти за, там, за, затиски. І я хочу поділитися своєю думкою. Тобто, перше, я хочу вам розказати, продати руханку, ну, це понятно. Друге, я хочу вам розказати, чого займатися спиною. І третє, чого я проти блокад. От можете плюватись куди хочете, але я вам розкажу, як це працює і чого а, я, в принципі, проти. Отже, перше, продаю вам руханку на спину. Руханка на спину – це унікальний комплекс із тридцяти тренувань по дванадцять хвилин на всі три відділи. Тобто шия, грудина, поперек. І погнали по кругу. Тобто у нас десять тренувань на шию, десять на грудину, десять на поперек. Хочете, робіть три різних в день, от вам і тренування на тридцять шість хвилин.
Хочете займатися тільки одним блоком, або якщо у вас, не знаю, проблеми конкретно з попереком, його робіть кожен день, а інші робіть через день. В общем, як хочете. Але чого треба займатися руханками, це по-перше, а чого треба займатися спиною? Фішка в тому, а, і я дуже прошу, щоб ви зайшли в чат джі пі ті і перевірили мої слова, не вірили мені на слово, а просто взяли і перевірили. Бо тоді ви, знаєте, самі, коли знайдете цю інформацію, ви її підтвердите в своєму мозку ще один раз. Фішка в тому, що у нас міжхребцеві ці диски, хрящі, вони живляться лише за рахунок руху навколишніх м'язах. Тобто у нас там нема судин. І щоб нам підживити наш хребет, нам треба ворушитися. І фішка в тому, що в мене є клієнти, у яких вже такі проблеми з шийним відділом, з попереком, що у них уже хребет почав випускати, ну, остисті отростки, вони вже починають рости, бо руху нема, м'язи не тримають, і вони, щоб хоч якось збалансувати організм наш, починають, ну, кістки прям рости. І фішка в тому, що а, їм приходиться кожні сорок п'ять хвилин вставати і хоч трошки ворушитися для того, щоб там були м'язи, вони запрацювали, було живлення, організм зрозумів, ага, м'язи нас тримають, це все треба закачати і зупинив, хоча би зупинив. Я не знаю, зворотня дія чисто гіпотетично можлива, але конкретно в моєму випадку був тільки один раз, коли, а, але це, знаєте, у мене клієнт дванадцять років зі мною займався, і ми опосередковано займалися цією проблематикою. Тобто ми знали, що вона є, але ми не прям, ну, ми зробили протокол дій, він працював над цим, але, ну, типу, потім, ну, типу, просто ми це помітили. Не було такого, що я прям кожен місяць чекапила там, типу, цю тему. Ні. Фішка в тому, що, дивіться, наш організм, він же ж не дурний, він розуміє, що якщо у нас нема живлення, треба хоч щось робити, щоб воно не здохло, вибачте, щоб, блін, цей хребет, блін, не розвалився. І він випускає вже, щоб нарости були на от, ну, ці остисті отросточки, щоб вони почали рости і стабілізували вас. І фішка в тому, що вам потрібно займатися, розумієте, хочете ви, не хочете ви, спиною треба займатися для того, щоб у нас хребет був в нормальному стані. А хребет у нас убезпечує величезний взагалі, ну, такий блок нервів, там, ну, стовбуровий, ну, такий йде, ну, блін, стовбуровий, <laughs> ну, ви поняли.
Ну, коротше, у нас там просто розв'язка нервів, і якщо це все перетиснеться, то нам кабзда. Тому, ну, типа, я вас дуже прошу, займайтеся спиною. Безкоштовно, не безкоштовно, йдіть до спеціалістів. Взагалі це, ну, якби ви самі виберете, але спиною треба займатися, бо організм буде балансувати і буде випускати усякі можливості, щоб убезпечити себе, а це дорівнює тому, що у вас буде обмежена рухливість. Бо коли ці отростки вже починають між собою зростатися, то уявіть, оце наш хребет, він повипускав отросточки, щоб збалансувати, і ці отросточки ще й почали зростатися, і у вас з'являється просто фіксований такий каркас. Це вже дуже погано, це вже, знаєте, порушення рухливості і так далі. Отже, що я вам хочу сказати? Я вас закликаю, просто закликаю займатися спиною. Причому я вас прошу прямо зайти в чат джі пі ті або в Google і запитати, як живиться хребет, як живити міжхребцеві диски. І він вам напише, і ви зрозумієте, що це реально треба робити. Отже, в своєму взагалі житті я ввела е, розминку з хребтом просто в щоденний е, графік. І в мене така фішка сталася, що я раніше, коли займалася, ну, постійно офлайн, я ніколи не мала можливості робити вдома зарядку. Я робила тибетську гормональну гімнастику, але зарядку ніколи. Бо в мене просто так виходило, що, ну, уявіть, якщо я в сім тридцять маю бути в залі і проводити тренування, я не буду робити вдома розминку, звісно. Але фішка в тому, що з роками в мене просто не було цієї звички робити зарядку. І зараз я вже другий рік, другий рік, другий місяць, <laughs> але хотілося б рік. Другий місяць я вже роблю зарядку і туди внесла вправи на хребет. Бо я зрозуміла, що це треба просто мені внести в розклад, бо без цього ніяк. Отже, робити треба, варіант руханка є. Якщо ви дивитесь в інстаграмі, в мене в хайлайтсах є такі посилання, що можна купити. І там можна зайти і знайти руханку на спину. Якщо ви дивитесь на Ютубі, я внизу прикріплю. Отже, дивіться далі. А, перше, да, у нас е, треба займатися, варіант є. І що я вам хотіла розказати, як це отмотати, щоб згадати? Я не знаю. Я пам'ятаю, що було три. А, а, чому я проти блокад? Все, я згадала, я молодець. А чому я проти блокад? Дивіться, якщо у нас м'язи спини дуже слабкі, і в якийсь момент вас заклинило, Ну, тобто, що таке заклинуло? Спазмувався якийсь м'яз, він отримав максимум навантаження, і ви його обколюєте просто, щоб не було, по-перше, він може, коли спазмується, затиснути якісь корінці поруч нервів, і тому у вас там віддає кудись там в ногу, там стріляє в руку чи ще кудись. А по-друге, він може просто, знаєте, через супернавантаження боліти. І от фішка в чому, чому особисто я проти блокад. Коли ви колите блокаду, ну тобто блокада – це ви умовно колите, ну, абізбол і умовно спазмолітик якийсь, тобто прибираєте цей спазм. Ви не вирішуєте проблему. Тобто це сталося через те, що м'язи були слабкі і отримали додаткове навантаження непомірне до їх сил. А нічого ж не змінилось, ну хорошо, ви обкололи. Але якщо ви, ну, так само підете на роботу, а у вас м'язи не витримують, у вас все навантаження піде глибше, прямо на хребет. Зрозумієте це? Тобто варіант е, блокади разовий, якщо вам уже повна жопа, ну це можливо, звісно, але глобально це погана ідея. Бо ви блокуєте, ви колите в точку, яка спазмувалась, а спазмувалась вона через те, що вона не могла виконувати свою функцію, цей м'яз просто тупо зажався. І у вас м'язи навколо починають виконувати свою функцію, а вони не можуть, бо ніфіга не працює, у вас спина не працює. І те, що ви тут заблокували, розслабили, цим м'язам іде додаткове подвійне навантаження. І вас замкне ще раз, і вам прийдеться ходити ще раз на блокаду. У мене є клієнтка, яка мені з такою гордістю пише, мені так погано, у мене така спина хвора. Я за останні пару місяців зробила дванадцять блокад. І все частіше і частіше роблю. Ну, от, а буде частіше. Поки ви не почнете. А вона каже, я не можу почати, у мене постійні блокади спини, мені так боляче, а буде ще гірше, а буде ще більше прийдеться робити. Тому я вам хочу на цьому прикладі пояснити, що спиною треба займатися. Якщо умовно питання жопи, класна вона або не класна, це вже питання краси, да? Ну, якщо ми там, типу, супер сильно качаємо або не качаємо, то питання спини – це питання реально виживання, реально вашої якості життя, щоб ви там не обколювались, щоб ви не, блін, страждали.
Щоб ваш хребет взагалі функціонував. А у нас, ну, є купа теорій, як виміряти якість життя і в довгосрок. І одна із теорій – це якість життя, це наскільки ви рухливі в старості, да? Тобто чи, чи може ваше тіло взагалі функціонувати. І хребет туди теж входить, блін, він же ж в старості вам теж є, розумієте? І фішка в тому, що поки ви не будете займатися своїм хребтом, він просто буде деградувати і не отримувати живлення. Це, знаєте, я зараз вам приклад приведу, ну, можливо, він такий трошки жіночий, ну, блін, який є. От, наприклад, мені тридцять вісім років, і я прекрасно розумію, що мені треба зволоження моєї шкіри. Я беру і намазую собі сиворотку, намазую собі крем, да, на обличчя. Я це роблю два рази в день, кожен день, зранку і ввечері. І фішка в тому, що я розумію, що якщо не помажусь там п'ять-шість днів, в мене вже все, шкіра зневоднена, всяке таке. Але фішка в тому, що я та бачу свою шкіру, а хребет ми не бачимо, а там те же саме. У нас живлення хребта тільки не за рахунок крему, а за рахунок руху. І в ідеальному світі, в ідеальному, ви маєте два рази в день поворушитись. Саме на хребет. Тобто в мене є зарядка тепер кожен ранок, і я кожен день роблю тренування, до тренування я роблю мікророзминку. Мені впадло робити велику, але мікро я роблю. І фішка в тому, що так, от я реально тупо заставляю себе, мені не по приколу, тому що я люблю, ну, якщо там спорт, то я просто з бойових мистецтв, щоб ти випав звідти і типу майже здох. Ну, це клас, це класне тренування. І, і робити розминку, це інколи мене прям, ну, морозить від цього. Я прям така, типу, блін, почему? Але я роблю. І фішка в тому, що ви маєте зрозуміти, що ваш хребет – це не ваше обличчя. Він не скаже, блін, мені треба зволоження, я не їв, в мене взагалі нема живлення. А, а я вам скажу. Тож, займайтеся своїм хребтом. Я вам пропоную таке рішення. Завтра буде безкоштовна руханка на моєму каналі, якщо ви на YouTube дивитесь. В Інстаграмі о п'ятій, вівторок, четверг, весь цей місяць, липень, я проводжу різні руханки. Ви можете навіть онлайн долучитися. А далі опція. Переходите в мій Інстаграм і в шапку профіля в мене є антистрес клуб. Там кожну суботу ми прямо годину, п'ятдесят хвилин, п'ятдесят хвилин, ну але заняття годину, ми займаємося спиною. Ми прям пропрацьовуємо всю спину, і цього досить, якщо ви робите руханку кожен тиждень, для того, щоб у вас спина не боліла і вона не, ну, якби в мінус не, не йшла. І варіант три ви купуєте руханку і починаєте просто робити, де все я продумала за вас. Отже, на сьогодні все. Якщо ви подивилися на Ютубі, будь ласка, канал у мене новенький, тож ставте, будь ласка, лайк, коментуйте в будь-якому варіанті, де б ви не були, бо ви ж дивитесь, ну мені цікаво. Знаєте, я ж такий, типа, як скажений вчений, мені то цікаво одне, а вам то може інше, може вам треба щось інше розказати. А звідки я дізнаюся, якщо ви не скажете, правильно? Напишіть мені. І давайте, щоб ми всі не розвалилися в старості, займатися своєю спиною. Хоча б, блін, дванадцять хвилин в день. І це реально треба. Якщо, знову ж таки, повторюсь, питання краси, накачаних рук, накачаної попи – це одне, то питання спини – це питання живлення вашого хребта. На цій шикарній ноті я завершую наш ефір і до нових зустрічей завтра. Всім хейтерам, як я там сижу, не сижу, поправляю волосся, дуже хочу сказати, що як вмію, так і веду. Так що, ну, от такий буде контент, звикайте. Я персонаж, який люблю працювати, і я не буду вилизувати картинку до суперідеального стану, просто для того, щоб комусь, можливо, було б трошки краще. Ні, я за класний результат і за класні знання, і цим я готова ділитися. Всім до побачення, гарного тижня і давайте займемося власними спинами.